Доброго дня. Недавно я показував рецепт Белла Донни. Ми розмістили на нашому закритому сайті отаку 0,35 бутилку. Потім люди мені почали писати, тобто ми її розмістили і на основному сайті. Тепер ми ще цей напій розлили ось таку 1,5 літрову пляшку, отаку оригінальну. Ми в такі пляшки лиємо і лімончелло, і всі наші напої. Зараз розлили Белла Донну. Просто виходить дуже якісний, дуже класний продукт. От наскільки люди дали зворотній зв'язок, вони просто в захваті, наскільки він м'який, ароматний і взагалі отакий неповторимий напій, який виходить іменно по тому рецепті Белла Донни з кумквату. Я це показував на своєму каналі, показував і на Ютубі, і в Тіктоці. Тобто зараз на сайті ви можете взяти отаку пляшку і таку пляшку. Ціна дуже лояльна на сьогоднішній день, це просто за крафт, це просто ні про що. Наскільки ми так поставили нормальні ціни для того, щоб ви могли попробувати реально якісного продукта і щоб ви мали уяву, куди ви маєте рухатися, щоб робити отакий крафт в домашніх умовах. Внизу під відео буде лінк на сайт, там, де готові напої, переходите і можете заказувати. Відправляємо практично в той же день. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!